Конечно, этого недостаточно. Да, кстати говоря, когда говорил об этих преступлениях, имею в виду не только преступления против украинского народа, прежде всего против нашего, в том числе и в Курской области, и других приграничных регионах. Да, конечно, с военной точки зрения, с кем не поговоришь, все, и наши, и иностранные эксперты считают, что в Курске это авантюра, так и говорят, Курская авантюра.
Курская авантюра. Авантюрист, ты посмотри какой. Ну, как авантюра? Авантюра не авантюра, а там вже корейців сотнями рахують, а росіян вже, певно, тисячами таки. Ну, така собі авантюра, відповідно. Ну, і каже, с кем не поговоришь, Путин. Так ты попробуй с кем-то поговорить. Попробуй. Легче станет. К психологу обратись, в конце-то концов. Можливо, знаешь, к русскому попу сходи. Кирилл там заскучал. С кем не поговоришь. Поговори с кем-нибудь, а? Оно всегда, конечно, приятнее говорить с умным человеком, але де ж його в твоїй голові візьмеш? Тому бажано якби вот эти вот мысли куда-то виносить на бумагу, щоб потім були докази в Гаагському трибуналі. Эти персонажі себе не стримують. Ці вже настільки статей собі наговорили, що в них стільки життя не залишилося.
Время наступает безжалостное. Вот просто безжалостное. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости все пускай сидят без электроэнергии, без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов, без всего остального, без жалости. Время.
Хотите жалость, сдавайтесь в плен. Будет жалость.
Да, будет жалость. Другой вопрос. По-другому нельзя. Хочу остановиться отдельно. Наверное, много
Ми вже бачили, як ви поводитеся з тими, хто здається в полон. Там жалості теж нема. Ну що ж, без жалості так без жалості. Значить, пляжі Анапи занесло нафтопродуктами. Весь берег Краснодарського края в мазуті. Місцеві жителі знаходять на березі птахів, забруднених в мазуті. Розлив нафтопродуктів у Керченській протоці після аварії танкерів загрожує новою екологічною катастрофою. Танкерів, тому що їх вже там три. Ну і, відповідно, місцеві кажуть про те, що неможливо відкрити вікна, бо таке відчуття, що вони працюють на НПЗ. Неможливо вийти на пляж, тому що власті наблюдають за ситуацією. Якщо ви не розумієте, чому так, тому власті наблюдають. Просили поставити понтонні загорожі, щоб вся ця мазута, все це розлите не несло до берегів, але правильно, там же ж спостерігають. Тому, відповідно, Краснодарський край наказан Російською ж владою, тому що, відповідно, це мазута, ця нафта, вона була російською, танкер був російським, хвилі Українського моря, які розрубали і, відповідно, пошкодили три танкери. Ну, а це наслідки, які тепер буде вигрібати Росія. Как там? Ни любви, ни тоски, ни жалости, так ви сказали? Ну що ж, бачить Бог, я хотіла вам поспівчувати, але нет так нет.
6,3% ВВП мы тратим на повышение, укрепление обороноспособности. Для того, чтобы все компоненты в стране, все составляющие жизнедеятельности государства, экономика, социальная сфера в самом широком смысле этого слова, наука, образование, здравоохранение развивались, раскачивать до бесконечности, повышать до бесконечности вот эти расходы мы тоже не можем. Министр сказал, 6,3% ВВП мы тратим на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это приличные деньги, это выше, чем мы примерно на 2,5%, чем мы тратили раньше. Но
А чого ж ви не називаєте ці приличні деньги? Це неприличні деньги, які ви тратите. Не на оборону, тому що ви захищаєтесь не на території Росії, а на війну, тому що ви воюєте на території України. Що ж це за неприличні суми? Давайте про них поговоримо, тому що на них звернула увагу і неуважаемая нами госпожа Скабєєва, якій теж є що сказати з того приводу.
Главы МИД стран Евросоюза вместо того, чтобы подумать о рождественском перемирии, планируют выделить на оружие для Украины 6 миллиардов, миллиардов, миллиардов из Европейского фонда мира.
6 миллиардов из Европейского фонда мира на війну України проти Росії на території України. 6 мільярдів, каже Скабєєва. Ну що ж, давайте загуглимо, скільки коштує війна Росії проти України. А коштує вона не багато, не мало, а неприлично много, як каже Путін. Ну що ж, РФ тратит около 300 миллионов долларов в день на войну с Украиной. 300 миллионов долларов в день. 1029 доба у нас за вікном. Можете порахувати, помножте. Россия, вероятно, потратила до 211 миллиардов долларов на оснащение, развертывание и содержание войск в Украине. 6 миллиардов Для України 211 миллиардов долларов на войну России с Украиной.
Того, чтобы подумать о рождественском перемирии, планируют выделить на оружие для Украины 6 миллиардов, миллиардов, миллиардов из Европейского фонда мира.
211,6 миллиардов. Чомусь, правда, бачите, про неприличные деньги, которые Россия выделяет на войну с Украиной, об этом почему-то молчат. Ну і, до речі, ви спитаєте, можливо, в тих 211 мільярдах є і серійне виробництво «Орешника», як сказав Путін, а Путін, я вам нагадаю, сказав:
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера выбранных для поражения целей.
«Началось», сказав Путін, коли давав прес-конференцію після застосування першого «Орешника» по Дніпру. А потім виявляється, що воно то, звісно, почалося, але є нюанси, тому що через буквально місяць Путін каже, серійне виробництво «Орешника» незабаром розпочнеться. А через 10 років Путін скаже, що затримка серійного виробництва «Орешника» просто неприпустима. Ну, так як, власне, відбувається на території Росії зазвичай.